Всім привіт! Ви на каналі TODORIKA. Мене звати Христина і я вас вітаю в новому влозі. Ми зараз з чоловіком їдемо у Франкфурт, маємо вирішити деякі справи і також подивитися, що є хорошого в магазинах. Наш поїзд приїхав. Поїхали з нами. І так, поки що у нас такий план. Ми хотіли зайти в Apple, подивитися, чи є вже нові айфони. Хотіли їх потестувати, подивитися, які вони вживу. От, потім там неподалік є Zara. Я хотіла зайти подивитись собі юбочку до однієї блузки. А після цього є ще план зайти у Медіамаркет. Я хочу подивитися вживу фен, фен для кудряшок, подивитися, як він працює, і обрати вже. Це буде подарунок від чоловіка мені на день народження. Ось, і ще хотіла в Резервд піти. Побачимось трошки пізніше. Денис зараз англійською займається в дорозі поки. Подобається?
Дуже.
Do you speak English? Чуть-чуть?
No.
No?
No.
Зазвичай, коли ми кудись їдемо ну, на шопінг, то я зазвичай формую собі бюджет, який я готова там в той день витратити. Там це буває там сто, п'ятдесят, шістдесят євро, ну, коротше, по можливості і по потребах. <laughs> Але сьогодні в мене цього бюджету немає, і тому треба мені швидко подумати, чи готова я щось з речей купити. Ну, мабуть, на речі я готова витратити десь п'ятдесят євро, не більше. Саме такий спосіб, до речі, дозволяє мені не купувати лишнього і розумно витрачати свої кошти. У нас все помінялося, як обично, триста разів на день. Спочатку ми зайдемо в Медіамаркет і потім в Т Н Ф. Ми якось хочемо придбати собі колонку таку додому. Прикольно. Прям дуже здоровецька. Ні? Йдемо подивимося Маршал, той, який ми хотіли. А, це оця, да? триста двадцять дев'ять коштує, триста тридцять. У наших друзів ось ця. То теж непогано досить, гарно грає. Ми колись цю теж хотіли взяти. Депілятори, депілятори. До речі, я користуюсь ось таким. Я купила його ще собі на вісімнадцять років. І лише нещодавно я почала ним користуватися, тому що тоді я щось не могла терпіти ось такої болі. Зараз уже самий перший раз, коли ви голитеся ним, дуже боляче. Вже наступні рази волосся не таке тверде. Ще якщо вибрати правильну фазу вашого циклу, то буде нормально. Потім наступні рази вже буде набагато легше ним користуватися і Ну, не сильно прям дорого. Я купувала свій за вісімсот гривень ще в Комфі, пам'ятаю. До речі, якщо ви колись користувалися ось такими фото- фотоепіляторами, напишіть в коментарях, якщо ви дійсно користувались таким, наскільки це взагалі ефективно і в умовах е, домашнього використання, чи воно справді діє на волосся. Бо коштує воно так досить дорого, але невідомо, чи, чи воно взагалі потрібне. Я хотіла придбати саме ось такий з різними насадками, і плюс ще там можна чіпляти цей такий дифузор, як мені треба. Але чоловік глянув його і каже, що ці всякі перекрути, ось так його можна перекрутити. Ці всі перекрути, воно може <laughs> якби бути неякісне. І я собі думаю, якщо їх немає зараз в наявності, то, можливо, і не варто взагалі іменно цей Shark брати. Тому печально того, що з тих, що я хотіла, іменно Shark, його взагалі тут немає. Є тільки Babyliss, ось цей, і то він, здається, без ось цієї насадки, яка мені потрібна для кучериків. Є лише ось такий BRAUN з ось цією насадкою. І ось такий Dream в наявності, це те, що в наявності. Я взагалі думала придбати спочатку Dream, але потім почитала відгуки, що насправді він дуже часто ламається і там за рік може бути кілька разів у сервісі. І тим більше тут чаша, ця дифузор цей не такий великий, як у Shark. Можна ще глянути ось цей BRAUN, ніби непогана фірма. Мені подобається, що Shark, він набагато легший, ніж Dyson, якщо порівнювати. Взагалі Dyson не хотіла ніяк купляти, тому що він набагато важчий в руці і, ну, сушить не так класно, як Shark, по відгуках дівчат. Да, він дійсно важкий такий в руці і рука дуже стомлюється. Котик, немає того, що я хотіла. Цей Dreame коштує сто євро без гарантії, якщо на три роки сто вісімнадцять дев'яносто дев'ять.
До останньої.
Не знаю, ну блін, якщо він буде ламатися часто, то це прям буде дуже жорстко. Ну, я читала відгуки в інтернеті, що да. От і той фен, який я шукала, боже, я так хотіла. От я саме хотіла через оцю функцію. Кажуть, що тут сама чаша, оця сама класна. Кажуть, що оця чаша, вона типа дуже прикольна, бо вона е, ось так висувається, і кучерики можуть класніше. Е, цей. Блін, я хочу цю точно. Так.
Чікс.
Що, не підключений?
Він вже поломаний з магазину.
Він вже підключений. На жаль, звук записався дуже погано, тому я продиктую тут те, що я казала. Нам консультантка порадила підійти до ось цього столику, вказала, де він знаходився. Ми чомусь його не змогли довго знайти. І ось тут я тестую цей е, фен від Dreame, і насправді так, він був легший, він був набагато якийсь приємніший в руці, і ним користуватися класно було. Холодне повітря, сенсорний екран, легко дуже знімаються насадки. Але єдине, що мене зупиняло купити цей фен, це відгуки в інтернеті про те, що там фен міг бути за рік двічі в сервісі. Не хочу собі лишніх проблем, тому я думаю, що це зовсім не той варіант для мене. Попробувати свій. Ось так, вау. Господи. Ну, коротше, маркетинговий хід, як у Дайсона. До речі, цей золотистий колір, він точно буде злазити. Щось я так думаю. Якщо в Дайсоні злазить, то це буде точно злазити. двісті євро за ось це все, і мені потрібна тільки ця насадка і цей блок. Все. Буду брати, значить, Браун за шістдесят п'ять євро. Там е, є спеціальний дифузор для кудряшок, те, що мені потрібно, і, звичайно, насадка для е, сушіння волосся. І коштує е, півтора рази менше. Тому йдемо туди. Беру ось цей і за шістдесят п'ять євро. Думаю, це буде гарний варіант. Щодо Apple, тут передпродаж сімнадцятий Pro Max. Тільки шістнадцяті поки що є і менші. Я би хотіла на новіший поміняти телефон, бо мене вже камера трошки моя не влаштовує. Що тут цікавого є? <laughs> А прикольно так, да?
Не знаю.
Сидиш собі в офісі і працюєш за компом. Не на складі. <laughs> Вау, дуже файні. Скільки вони коштують?
Не знаю.
Немає ціни? Дуже круті. Я думаю, до якихось навіть класичних таких теж може підійти. І на роботу, і куди завгодно. Класно. Я хочу поміряти їх. Це які подкрадулі в ТНФчику знайшла на зиму. Мені потрібно ось такі якісь е, зимові ботиночки. Ну, такі демісезонні і зимові. Водонепроницаємі. сто сорок євро коштують. Прикольні. Мені подобаються. Класна курточка, да? Боже, яка вона фірмова. Реально, не знаю, все тут виглядає нормально. Дуже якісно пошито все.
Хочу собі таку курточку. Треба. Боже, яка вона м'якенька, яка приємненька. Вже в резервті. І бачите, яка сумочка тут є, така цікавенька. сорок п'ять євро коштує, гарно виглядає, як на мене. І тут немає всередині сумочки, яка би забезпечувала безпеку, <laughs> якщо так сказати. Це не практично у великих містах. Є кофтинка з шерстю, вона така навіть відчувається, що це шерсть, тридцять євро коштує. І мені дуже сподобалося ось це пальто, воно коштує сто двадцять євро. Воно виглядає дуже гарно, такий шоколадний, благородно. Можливо, комусь буде актуально. Люблю такого типу плаття. Вони дуже зручні і це, до речі, дуже класна якість. Коштує п'ятдесят євро. І ця плісіровка, вона завжди буде виглядати дуже е, стильно. Тут є ще ось такий ремінець. До речі, я дуже раджу придбати вам ось такі лонгсліви. У мене ось такий є, він коштує всього двадцять євро, але він натуральний. Це повністю котон, він дуже гарно зшитий і він дуже ніжний до шкіри. В ньому так приємно знаходитися. Я навіть думаю, можливо, ще купити один такий, або я думаю, може ось такий навіть купити, він коштує трошки дорожче. Ось вам е, можете відсканувати собі і подивитися на сайті, можливо, заказати. Дуже класно матеріально, рекомендую вам це придбати. Таке класне худі знайшла. Я говорю лише з моєю собакою сьогодні. Для тих, у кого є собачки, це, мабуть, буде must have. <laughs> Ось цей штрих-код, якщо вам потрібно, двадцять шість євро. І є ще ось такому, коротше, синій колір такий гарний. І ось такий ще, ось такий, такий ще кардиганчик з собачками. Клас, дуже мило. І ще з таксою ось такий жилет. Прикольно. Так, перший лучок, цибулька. Штани досить гарно по попі лягли. Подобається. Тут є кармашик такий, але збоку воно виглядає не дуже гарно, як на мене. Цей світерок дуже гарний, стильовий. І це поєднання білого, коричневого і блакитного. Прям дуже виграшно, аристократично. І ці ще фурнітура золоті пуговки теж гарно так виглядають.
Ну, я думаю, що для офісу це дуже гарний лук. І ще якісь, якщо м, підбори якісь такі невеличкі взяти, то теж буде дуже красиво. І сумочку взяти чи коричневу, чи бежеву, чи е, бордову таку навіть. Це сама кофточка, але з іншими штанами. Вони тут коричневий і бордовий, оцей по відтінках дуже відрізняються. Якщо з цими першими воно більше мечиться, то з цими аж ніяк. І ці штани мені не подобаються, як вони спереді виглядають. Бачите, коли я на звичайному, ось тут якась... Що це було взагалі? Це ті самі штани. З цим лонгслівом ці штани дуже гарно виглядають. Прям таке поєднання хороше. Ну, тональність сходиться, і воно виглядає прикольно. Кардиганчик надягнути, чи навіть жакет з жакетом, мені здається, дуже класно. Чітко. Курточка просто бомбезна, і вона ще, здається, не промокаема. Ой, не промокаємо, просто клас. Мені вона дуже подобається. Є великий дуже капюшон, можна і капюшончик вдягнути. І ще всередині з мене ще поміститься під низом якась кофточка, якщо потрібно на холоднішу погоду. І тут ще можна зробити ось такі, такий трюк. Тут якась голка попалася в цій курточці, і мене щось вкололо, так це просто жесть, так больно. Капець. Треба буде обережно зняти. Коротше, я е, трішки підтягнула, звузила ось ці краєчка і вийшло ось так. Ось такий красивезний гольфик знайшла, але бачу, що мені треба трошки більший розмір. Це навіть Елька. <laughs> Не знаю, якщо там є ікс ель, але дуже приємний. Це теж е, натуральна тканина, по-моєму, це котон сто відсотків. Дуже приємно і так затишно. Я хотіла якийсь собі такий гольфік взяти. Ще є такий костюмчик. Теж сто відсотків котон. Колір взагалі дуже подобається, але штани тут щось з ними не то. По-перше, ось ці кармани дуже видно, як вони просвічуються. І довжина, потрібно підрізати їх. Правда, тут така, е, такий край, що ніби можна і самим його підрізати і так залишити. Але хто його знає, як воно буде виглядати. Не знаю, ну, в принципі, колір дуже файний. Я вирішила взяти тільки цей гольфик. Мені він справді потрібен, це те, що мені не вистачає. Взяла трошки більший розмір ікс ель, щоб мені не давило і по плечиках було нормально. Сподіваюсь, підійде, я вже його не, не ходила міряти. Тільки його беру і все. Дивіться, яка тут якість гарна.
Який тут хлопець безмежно талановитий просто. Якщо цікаво, ось тут його інстаграм, можете підписатись. Забула зняти, як виглядає братвурст. Коротше, це така булочка, і там велика сосиска. Ти додаєш собі гірчицю і кетчуп, і це так з пивом дуже смачно. А Денис взяв е, стейк з цибулею і з такою самою булочкою, але каже, що йому не подобається. Можливо, зараз ще візьме собі отакий з сосискою. Cheers за гарний вечір і за класний влог. <laughs> Ми вже повернулися з Франкфурта, довольні цілий день. Ну, як цілий день, півдня провели у великому місті. До речі, я не дуже люблю великі міста, типу Франкфурта, Берлін, Київ. Мені більше по душі, до душі такі маленькі міста, там, де небагато людей, тільки самі необхідні магазини. А якщо мені щось потрібно, я просто собі, як сьогодні, їду у велике місто. Ми в Зару так і не пішли. Я думаю, що і не, нема такої прям потреби, бо в Зарі зазвичай я беру, якщо, якщо потрібно, на якісь свята, якісь такі гарні, елегантні і жіночі вироби. Але так зазвичай скупляюся чи в ейч енд ем, чи Reserved і Pull and Bear. Купила я собі класний гольфик, він коштував всього тринадцять євро. Чоловік теж знайшов собі класне худі. Ну і ми довольні. Поїли смачно, випили смачне пиво. Ми зараз додому будемо вже відпочивати. Отже, це був наш день у Франкфурті. Дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. До зустрічі у наступних відео. З вами була Христина. Чус!